У владних колах в Україні почали говорити про нову хвилю кризи, яку вже чекають і в світі. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, уряд буде робити усе, аби знизити негативні наслідки світової економічної нестабільності.
Симптоми цього наочні. Це стрімкі зростання цін на нафту і нафтопродукти. Справа дійшла до того, що президент США Барак Обама створив групу з протидії ажіотажним настроям і спекуляціям на ринку нафтопродуктів. Це в США. Також різко зростають ціни на продукти харчування.
Причина можливої нової хвилі кризи у надмірному дефіциті економік, які імітують резервні валюти, каже прем'єр. За його словами, запобігати наслідкам кризи для української держави уряд буде шляхом стимулювання розвитку внутрішнього ринку. Зокрема, упритул займуться будівництвом та виробництвом у аграрному секторі. Експерти, у свою чергу, не заперечують високу ймовірність нових світових фінансових потрясінь. Проте у заявах прем'єра вбачають бажання зняти з себе відповідальність.
Питання кризи буде у нас визначатись політично, а не економічно, тому що це дуже вигідно, ви знаєте, для правлячої партії завжди сказати, от ми все робили, але прийшла криза звідти. Так робила Тимошенко, про яку сьогодні пригадували. Це паличка-виручалочка може стати для сьогоднішніх, от ті, які керують цими процесами. Аргументи є, посланні президента вже натякнули.
Я сприйняв це як позитивну заяву прем'єра, який говорить, що нам треба зараз вирахувати ці ризики і на шляху цих ризиків поставити перепони.
У Національному банку вважають, що ситуація у фінансовому секторі нестабільна, проте причин для передчасної паніки немає. Більше того, позитивні процеси в економіці свідчать про первинну фінансову стабілізацію. Адже, наприклад, золотовалютні резерви Національного банку тільки з початку року збільшилися майже на 2 мільярди доларів.
Ми продовжили нарощування валютних резервів, і сьогодні ми, здається, протестували рівень 38 мільярдів, з них лише 16 мільярдів – це позичкові ресурси, інші чисті валютні резерви. Дефіцит платіжного балансу відсутній. Ті 816 мільйонів дефіциту за перші 2 місяці по поточному рахунку, вони перекриваються більш ніж 2-мільярдним притоком по фінансовому рахунку.
Та у фінансовому секторі України все ще залишаються системні дисбаланси, кажуть фахівці. Зокрема, збільшується роль запозичень у структурі валютних надходжень, зменшуються прямі інвестиції. Також у експертів викликає занепокоєння високий рівень інфляції на продовольчі товари. Якщо не модернізувати економічну і фінансову структуру, то світові економічні потрясіння можуть занадто відчутно ударити і по Україні, кажуть вони.